Хлопці, як треба вам трактор великий з кабіною, як не хочете ви переплачувати зайві гроші непонятним фірмам за дизайн, як ви хочете, щоб цей трактор був і економічний, і бюджетний, і провірений тринадцять років. тринадцять років в Україні такі трактора роблять в людей. Пацани, то це однозначно ваш варіант. Ціна, якість, оптимальне співвідношення, бренд провірений часом, ціна не захмарна. В цю ціну входить, бачите, габарити, кольоса, примусові там реверси, все є, я покажу. В цю ціну входить все. Це Кентавр п'ятсот чотири нові, Ц Ц У і Ц Ц У Е. Пацани, з кондюком, з усіма прибамбасами, з усіма тим, що є в набагато дорожчих тракторах. І на відмінності від самих дішманських, таких от п'ятдесяток, де всього налепили, тут є якість, тут мотор К М, тут ходова кентавровська провірена часом, временем і так далі. Тобто мости, коробка надіжні, вони будуть ходити, це не одноразовий Китай, грубі редуктора, нормальні, розчитані на п'ятдесят коней, високі кольоса, хороший дорожній просвіт, зручна ергономіка, все файно зроблено в, в тракторі. І, звісно, бачите, він не уступає і по зовнішності, по дизайнові, є дуже класні кольори, не такі, як всі там просто сині, чи червоні, чи зелені. Бачите, який колір? Голубий такий, сірим металіком, щось таке во. Тут все, бачите, під, підкапотне зроблено акуратненько. І, звісно ж, бачка два паливних великих, щоб вам не дозаправлятися. Великі задні кольоса, великі противаги. Багацько гідравліки на е, причіп. Нормальне освітлення зроблено. Роздвіжна регульована колія по ступиці. Примусові циліндри є. Бистрозйомні євроці тяги є. Нормальний крепкий мост є. Кабіна герметична, капсульна, тобто стоїть на подушках, є. Сама кабіна сучасна, хороша, е, огляд триста шістдесят, все це теж є. Тобто двохдискове зчеплення. В коробці дві швидкості вал відбору, теж все це є. І за адекватну людську вміняєму ціну отаку його дракон. І дивіться, яка кабіна. В бюджетному тракторі. Просто дивіться, яка кабіна. Люкс. Мікрофібра, коврик. Все приборне. Регулюється кермо, регулюється приборне саме, сидушка. Тут все зашито, тут все обшито. Сидушка зі спинкою, з підлокотничками. Люкс, комфорт, повністю все є. Вот.
Е, дивіться, як тут органи управління зроблено. Все є зручно, все є понятно, сів собі робиш, все. Коробка під праву руку, монітор є, люк зверху, щоб в кабіні світло, провітрити можна, все є. Фільтра салону, як працюєте пестицидом, повністю все є. Мафон, кондьор, я вже впоминав, є. Ось о, регулювання клімату, пожалуйста. Відкрили собі, як кондьор не треба, все. Супер люкс. За такі гроші це і комфорт, і сучасність, і всі сучасні опції, які тільки можливо. Реверси, примусові і так далі. І бренд не ноунейм, який вже багатько років в Україні є на ринку, Кентаврик, якому люди довіряють, який же відпахав десяток років, вже тринадцятий рік, Д В раніше називалися тракторчики. Вони прості, вони можуть по мелочі щось морочити голову, там електрика і ще щось таке. Но ходова часть, <clears throat> мости, коробки е- завжди були нормальні, техніка обслужується, на них є запчасті, вони безперебойно поставлялися. Все повномасштабні запчасті, є сервіс, тобто вся інфраструктура, фірма робить, фірма Д Т З, Д Т З, не путати з Д М Т З, Дніпр, фірма робить, обслужує техніку, все як має бути, як положено. Тому цей трактор ти не купуєш непонятний ноунейм, а ти купуєш трактор, який, який має репутацію, який файний в ціні, в якості, який послужить добряче тобі. Вот, тому, хлопці, хто шукає собі хорошу, класну, сучасну, недорогу і провірену, надіжну п'ятдесятку, для вас цей варіант. Кентавр п'ятсот чотири C C U E. Можете обрати з кондюком, можете обрати без кондюка. Доставка, документи, все входить в вартість.